Протокол Шановний, якщо
Клас, де покажіть. Так.
Якщо ви відмовляєтесь, вас буде примусово доставлено до Т Ц К чи С П.
У Дніпрі поліцейські затримали чоловіка, який, за їхньою інформацією, перебував у розшуку Т Ц К. Максим Платонов був зі знайомим на вулиці, коли до них підійшли правоохоронці. Документи перевірили на підставі воєнного стану.
Його відпустили, бо у нього була інвалідність, а до мене одразу вцепилися і сказали, що е, ви у розшуку і, будь ласка, проїдемо щас зараз в Т Ц К, ви затримані. Я кажу, я зараз визову адвоката е, і будемо спілкуватися вже разом.
Максим відмовився їхати до Т Ц К з поліцейськими. Ті, каже чоловік, не дочекавшись його адвоката, викликали підмогу. Тоді, за словами Максима, приїхали невідомі у цивільному. Чоловік попросив пред'явити йому протокол затримання та докази, що він у розшуку.
Да вы его избиваете, елки-палки. Да посмотрите на его ноги, это что такое?
Е, Вони почали застосовувати силу, е, силою витягати мене з машини, ламати кінцівки, е, ногу заламали. Потім е, я за руль так оцепився, вони мене почали ззаді душити, на що моя жінка побачила, перестала знімати е, відеодокази. І е, після цього моя жінка, естественно, в состоянии аффекта, отак от е, ладошка його ударила по спині, щоб він, він мене відпустив.
Після затримання чоловіка посадили до буса та відвезли до місцевого Т Ц К. Туди ж прибув і адвокат затриманого Віталій Тома. Розповідає, поліцейські виписали ще два протоколи за дрібне хуліганство та злісну непокору. З Т Ц К його відпустили за п'ять годин.
Я сказав, дзвони сто два, визиваємо слідчо-оперативну групу для того, що, ну, з, з повідомлення про те, що тебе тут незаконно утримують, е, незаконно позбавили волі. Е, Ну, у зв'язку з тим, що багато було викликів у слідчо-оперативній групи, ми прочекали дві години, приїхала слідчо-оперативна група, прийняла у нас заяву, і разом з Максимом і слідчо-оперативною групою ми вийшли з Т Ц К.
Речниця поліції Дніпровського району Ганна Пономаренко каже, затримання Максима Платонова законне. Додавали безоплатну правову допомогу, але той відмовився.
Правоохоронці з'ясували, що він є військовозобов'язаною особою, яка перебуває у розшуку за ухилення від призову на військову службу. Також правоохоронці попередили чоловіка, що у разі злісної непокори працівникам поліції його буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Однак чоловіка це не зупинило, і він продовжував чинити опір.
Наступного дня після затримання Максим Платонов звернувся до судово-медичної експертизи. Там кваліфікували побої як легкі тілесні ушкодження. Також надіслали інформаційний запит до Т Ц К, аби дізнатись подробиці утримання чоловіка у стінах установи. А поки Максим оскаржуватиме у суді затримання та протоколи, складені на нього. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.